Дмитро Гордон – це справжній ходячий мем. До нього можна ставитися по-різному. Він обіцяв українцям, що гаряча фаза бойових дій закінчиться до кінця 2024 року, ділився ніким не підтвердженими інсайдами та проводив інтерв'ю з дуже сумнівними персонажами. Але незважаючи на все це, він справжній генератор мемів. Гордон не просто ставиться до мемів із собою добре, він це монетизує, створюючи незвичайний мемний мерч. Давайте пригадаємо 10 мемів із Дмитром Гордоном. У своїх інтерв'ю Гордон часто говорить якісь недоречні жарти, але від цих каламбурів народжуються тисячі мемів. Один із найвідоміших, напевно, з'явився, коли Гордон розмовляв із Ходорковським про те, в яких умовах той сидів у в'язниці.
В каких условиях вы сидели?
Барак.
Обама.
Ну, типа.
З цим дуже старим відео часто роблять меми й досі.
Сегодня у нас в гостях человек, при жизни ставший легендой. Народный артист Советского Союза, Украины, России, даже Чечено-Ингушетии, лауреат Государственной премии СССР и премии Ленинского комсомола, человек признанный, известный, авторитетный, мэтр.
Мемом стало відео з тренування Дмитра Гордона, де він пояснює своїм глядачам, як правильно виривати кадик.
Наверное, с кулака не надо.
Да.
Просто раз, два, И кадык вылетает сам.
ляпас, и кадык вылетел. Да, по себе.
По себе.
Один із популярних мемів з'явився завдяки одному з десятків інтерв'ю з доктором Комаровським.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя.
Ты лох.
А вы?
И я лох.
Ще один легендарний мем – це сама заставка. Скільки ж різних версій та мемів із нею наробили народні умільці. Гордон часто каже, що не вірить у Бога, але дещо все ж його видає.
То да, если будет на то воля.
Аллаха.
И его тоже.
Мемна творчість Гордона не обмежується лише його інтерв'ю. Раніше він записував пісні з відомими на той час виконавцями, зараз їх використовують як нарізки для створення мемів. Наступний мем зрозуміє не кожен. Щоб зберегти вашу психіку, поясню. Він мав на увазі карткову гру 21.
Я подумала, что вот оно. Мне исполнился 21, я что-то должна поменять в своей жизни.
Очко.
Дупло.
А, да, практически.
<laughs> Да.
Хорошо.
Гордон стає героєм мемів навіть коли п'є та їсть.
І наостанок пташине молоко Гордон в шоколаді.
Птичье молоко называется «Гордон в шоколаде». Это замечательные конфеты, замечательные. Ешь конфеты, вспоминай меня. Не хочешь есть, соси.
А який мем із Дмитром Гордоном ваш улюблений? Напишіть у коментарях, а також пропонуйте підбірку мемів, про кого ви б хотіли побачити.